Всіх вітаю! Сьогодні будемо робити цікаві вправи. Я б не назвала їх лайтовими, ну, такі середньої важкості. Швиденьку таку розминочку з вами зробимо, руханочку, знову ж таки, на наші тазові суглоби. Дуже люблю такі вправи. Поганяємо з вами кров у нашому тазу. Що ж, почали. Стаємо на ручки та на коліна, ось таким чином. Праву ніжку зараз піднімаємо вверх. При цьому у нас ручки у ліктях не згинаються. Дивимося вперед і потім ніжку опускаємо і через сторону ведемо рівною вперед. Ставимо, а ручками назад, ведемо себе, залишаємо ніжку ось таким чином і сідаємо однією сідничкою на ніжку. А ось тут у нас розтягуються м'язи. Ніжка у нас не згинається у колінці. Сидимо. Привстаємо, рівну ніжку через бік, назад, наверх. І знову вперед. Потяглися, сіли на сідничку. Стала ніжка у бік, назад. І так 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все те ж саме на іншу сторону. Пішли. Ніжку наверх, не обов'язково дуже високо тягти. Не треба. І вперед. Потягли. І ви носочок, пальчики теж тягнете. Не просто ось так, а ще й тут, щоб тяглися м'язи. Поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Можемо з вами лягти у позу дитя, трішки відпочити. Сідаємо на одну із половинок сідниць та розташовуємо наші ніжки так, щоб в них був кут 90 градусів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сідаємо з вами у жабку, так, щоб наші стопи були повністю на підлозі, на нашому килимку. Чіпляємося ручками на наші стопи, сідаємо у жабку глибоко, на вдоху підіймаємося, видих, опускаємося. І так 10 разів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Сіли на сіднички. Таким чином розслабили наші ніжки. І переходимо в наступну вправу. Вправо. Стаємо на ніжки наші. І одну ніжку нашу праву викидаємо назад. Ось таким чином. Чим далі, тим краще. І присідаємо глибоко. Засікаємо 30 секунд і стоїмо в такій позі. І з кожною секундою з вами сідаємо ще глибше та глибше. 30 секунд. Засікла. Тримаємося.
Залишилося 5. Встаємо. Фух. Добре. Одразу такий прилив крові до тазу відчуваємо. І робимо на іншу сторону. Ось таким чином. Оп. Чим глибше, тим краще. Поїхали. Тримаємося. Сідаємо ще глибше. І ще глибше. І ще глибше. 5 секунд. Все. Можна вставати. Молодці. Так. Розслабляємося. Порухаємося, як хочеться тілу. І я пропоную зробити останню вправу, дуже лайтову. Розставляємо наші ніжки на ширині плеч і просто будемо з вами робити вісімку нашими стегнами. Як ми її робимо? Одну ніжку ми у колінці згинаємо і стегно рухаємо вперед, але не просто так трішечки, а сильно так, щоб ви прямо його відчули. І назад. Ніжку цю вирівнюємо, іншу у колінці згинаємо і стегном вперед, так, щоб прям було натяжіння. Прикриваємо очі і танцюємо так з вами десь хвилинку. Постарайтеся зараз розслабити свій живіт та промежину. Саме у цій вправі. В минулих не треба було, попередніх. А в цій розслабляйте свій живіт та промежину. Так ви добре підготуєтеся до жіночої слов'янської гімнастики, якщо ви збиралися її робити зараз. Якщо ні, то, в принципі, цей комплекс можна назвати досить повноцінним, коротеньким, для того, щоб розігнати кров, дати імпульс всьому тілу працювати активніше, якісніше. І його, в принципі, достатньо для того, щоб і не перевтомитися, і зарядити себе силами на весь день. А ще краще зроби слов'янську гімнастику. Так, потанцювали.
Ще раджу зараз лягти у шавасану, полежати десь хвилинку-дві і біжати назустріч своїм справам чи перейти до слов'янської гімнастики. Слов'янську гімнастику ти можеш знайти в мене на каналі.